Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити незвичайних котиків. Послухайте про них віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють свої личка на яснім осоні. Спочатку я хочу вам розповісти цікаву легенду про вербових котиків. Послухайте уважно. Котики, що з'явились ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які живуть у людей. І одного разу вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло сіре пухнасте кошеня. Ой, які гарні котики народились! Зраділо кошеня. Я хочу дружити з вами. Ми згодні, закивали сріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий котик тепер щоразу бігав до річки, грався з вербовими котиками. Він високо підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою, а вербові котики розхитувались під вітром, і усім було добре. Ось такі вербові котики ми з вами будемо ліпити. Для роботи нам потрібна маленька гілочка, пластилін, дошка для пластиліну та серветка. Зробимо вправу. Вітер залетів у гай. Ти дерева не гойдай, дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Починаємо ліпити. Беремо шматок пластиліну і відщіпуємо маленькі шматочки. Кожний шматочок скочуємо в кульку. Тепер з кожної кульки розкочуємо маленький стовпчик. Тепер на гілочку чіпляємо стовпчики, щільно притискуючи їх. Ось такі гарні у нас вийшли вербові котики. Витираємо руки серветкою. Я сподіваюсь, малята, що вам сподобалось заняття. До побачення!